Майже дві з половиною тисячі закарпатських породіль отримали свідоцтво про народження в пологових будинках. Ініціативою наразі займається дванадцять відділів ДРАЦ. Низький відсоток у Закарпатті зумовлений низькою інтернетизацією сільських районів області. Також за рік почали працювати тринадцять бюро правової допомоги, які створені на базі ліквідованих районних управлінь юстиції, де краяни можуть отримати безоплатну правову допомогу. Функції з державної реєстрації нерухомості та бізнесу отримали шістдесят державних реєстраторів, сто шістдесят чотири приватні і двадцять три державні нотаріуси. У районних відділах виконавчої служби та ДРАЦах зараз бракує фахівців. Проблема кадрів є у Хустському, Тячівському, Іршавському та Берегівському районах. Вакантних місць близько сорока.
Із <clears throat> системи тестування дуже багато спеціалістів, які тільки закінчили і мають вищу юридичну освіту, вони не можуть пройти ці тести, а отже не можуть потрапити на другий етап проведення конкурсного відбору, це на співбесіду в комісії. Тому ми постійно оголошуємо ці конкурси, і це дійсно є проблемою.